Коли в своєму житті я відчуваю брак духовних чи моральних сил, тоді я намагаюсь переключити свою увагу з усього негативного, що відбувається в моєму житті, на щось позитивне. А я цілеспрямовано шукаю, за що я можу бути вдячний Небесному Батькові. У книзі Алма, 37 главі, 37 вірш сказано: «Коли ти прокидаєшся вранці, нехай твоє серце буде сповнене подяки до Бога». Для того, щоб прокинутися із серцем, сповненим подякою, його треба підготувати ще з вечора. У цьому мені допомагає техніка «Три хороші події». Це дуже проста техніка, її суть полягає в тому, що ви кожен вечір протягом тижня записуєте три речі, три хороші речі, три позитивні речі, які трапилися з вами протягом цього дня і за які ви вдячні Небесному Батькові. Розкажу покроково, як виконувати цю техніку. Перше, дайте назву цій події, цій речі, яка з вами відбулася. Це дуже просто. Ну, наприклад, це успішне виконання шкільного проєкту. Друге, розкажіть детально, що з вами трапилося, де з вами трапилося, коли, хто був присутній, що ця людина зробила, що ця людина сказала. Третє, розкажіть, що ви відчували під час того, як ця подія відбувалася, і не менш важливим є те, щоб ви розповіли про те, що ви відчували вже після того, як це відбулося. Тобто, коли ви згадували ці події. Четверте, розкажіть щоденнику, що, на вашу думку, було причиною, чому саме це відбулося. Намагайтеся знайти руку Небесного Батька у вашому житті. Пам'ятайте, що Він діє не тільки напряму, але й Він діє через події, через обставини, через інших людей, через спонукання Святого Духу. Це дуже дієва техніка, яка принесе багато позитивних змін у ваше життя. Якщо вам цікаво дізнатись більше технік вдячності Небесному Батькові, будь ласка, дайте знати мені в коментарях. Дякую, що дивилися. Всім гарного дня!